Всі малята підростають, правила безпеки знають, сірниками не граються, вогню остерігаються і аптечки не чіпають, бо батьки забороняють. І вікно не відчиняють. Небезпечно це, всі знають. Не вмикають і духовки, щоб спекти солодкий тортик. Одяг лялькам не прасують і сиропом не лікують. Молоточка не беруть, голками самі не ш'ють. Тротуаром ходять люди, і машинки мчать кудись. Переходи є усюди, лиш спочатку озирнись. Подивись наліво спершу і направо не забудь. Переходиш обережно, там завжди уважним будь. Правил є іще багато, їх розкаже мама й тато. Ти їх чітко пам'ятай, жодне з них не забувай. А з вами був Іскорка Суперсил Пум. Будьте здоровими, малята! І до нових зустрічей! До побачення!